Вітаю вас, малята! Сьогодні на малюванні ми будемо малювати лісову тваринку, а яку ви повинні будете відгадати. Слухайте уважно. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притиска свої, шурхіт усякий ляка її. Так, діти, це заєць. Сьогодні на занятті ми з вами малюватимемо зайчика. Для роботи нам потрібен буде лист паперу, кольорові олівці та простий олівець. Я буду малювати фломастером, щоб вам було краще видно. Розпочнемо малювати з голови. Потім намалюємо довгі вушка. Оченята, носик та мордочку. Тепер намалюємо лапки. І маленький хвостик. Все, наш зайчик готовий. Нам потрібно його тільки розмалювати. Нагадаю вам, малята, що розмальовувати потрібно невеликими штрихами, штрихувати в одну сторону і не виходити за контур малюнка.
Ось такий зайчик у мене вийшов. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!